Ми ще краще знаємо, як себе. Ми себе навіть добре не знаємо. Ну, але я жартую. Ну, що, народився, пішов у школу, закінчив школу, університет, схаменувся і вже 56 років. Я народився в Хусті, місто Хуст, маленьке містечко, старовинне. В сім'ї вчителів, всі вчителі, вся родина по горизонталі, по вертикалі, всі вчителі були. Це мене лякало так, що я дотепер для цього слова боюся. Я Франка розумію, що він казав, що я учень, я вічний учень. Ну, вчити в цьому світі це неймовірно важко, і це якась така, знаєте, ну, місія вчити когось. Істини то немає абсолютно, істини нема. А якщо є, то є одна істина, а ми учимо, ми передаємо вчителі різні теорії, різні версії, різні теореми. Вчити важко, мабуть, але вчителі існують. І мої батьки хотіли, щоб я був вчителем. Я наперекір тому не пішов цим шляхом, пішов на журналістику. Це ще більше якесь незрозуміле, правда? Це ще гірше. Це гірше, бо вчителі учать, а журналісти ще й судять. І мені це так подобалося, коли я був <clears throat> молодим журналістом, знаєте. Це можна судити, можна висміювати, це можна критикувати, фейлетони писати. Я був у відділі агітації, пропаганди атеїзму. Страшно подумати це, правда? Ну, але карма – це страшна річ, кажуть. За це все треба відповісти, це треба все спокутувати, значить, воно просто так не дається. Ну, такий був світ, такі були ми. Це в минулому. Я ж закінчив факультет журналістики Львівського університету. Був добрим журналістом, зробив собі ім'я, заробляв добрі гроші. У мене були гонорари втричі більше, як зарплата. Уявляєте собі, якщо це щось для вас означає. Тобто дуже багато писав. Писав стільки, ну, писав, писав, писав. І редактор у мене такий був мудрий чоловік, він давав мені писати будь-скільки і будь-про що. А я брався, я брався і тепер мені страшно навіть про то подумати. Але це була, видно, добра школа. Рука, тепер я можу теж писати на коліні, десь на підвіконні, в поїзді. І просто не писати. Просто не писати ручкою, але це десь відкладається, воно десь засідає, залягає, і потім воно виливається на папір. <clears throat> Ну, журналістика – це дійсно така радянська журналістика, це страшна річ, але вона давала нам школу. Вона давала школу погляду на життя, погляд на світ, на життя, причому скристалізований. Там багато не треба було думати, ну, придумовувати. Мабуть, стиль вироблявся такий рублений, чіткий, де мала бути скупа, проста метафора, просте порівняння.
Ну, в моїх книгах це, мабуть, теж якоюсь мірою є афористичний такий стиль. Дехто каже, що ви так пишете лірично. Ну, це слово для мене взагалі страшне лірично. У мене немає лірики, є поетика. А лірики немає. Поетика – це образна система. Лірика – це просто словеса кучеряві українські. Українська література цим грішить, дуже грішить. Тому що наша українська література великою мірою якась вона, ну, не дотягує до європейської своїм таким, знаєте, багатослів'ям, кучерявістю, розлогістю. Ці товсті книги, ці товсті томи, які видавали наші класики, особливо радянського періоду. Ну, де вони тепер є і нащо, кому вони потрібні? Книга має вести людину в цьому світі, я вважаю. Казала Віслава Шимборська, лауреат Нобелівської премії, польська поетеса, книга має споконвічну свою місію – давати рецепти життя. Давати рецепти життя, тобто допомагати в цьому світі <clears throat> себе знайти, осмислити і дотягуватися до того, до чого людина має дотягуватися, до божественного. До божественного у людській своїй оболонці. Так? Це найосновніше в цьому світі, я вважаю, місія книги, слова і нашого життя. Ну, це в моїх книгах є присутнє в різних формах, в різних історіях. Герої різні, але десь вони шукають у цьому світі, себе шукають і яким чином доходять до цього. Ну, це вже ви читаєте, ви дивіться, ви аналізуєте. Вам це все приймати чи не приймати. Бо я книги свої не читаю, так що вибачте. Є, і це для чогось робиться, і це наша якась місія, це наша дорога, це наш новий виток, новий шанс десь себе реалізувати. Може, я передам слово своєму колезі, а у вас потім виникнуть запитання, так? І ви вже будете питати, ви будете критикувати нас, свої зауваження, свої якісь. Юрій Николишин, потужний чоловік, іншого слова я не знайду, потужний чоловік тим, що він потуги виконує, робить, демонструє безкорисливо. Чоловік, який прийшов, так само, як я колись, ну, до писання, відійшов від писанини, і прийшов до письма. Це різні речі. Відкинув писанину. Коли я писав, просто не знаючи для кого, для чого, навіщо, як, десь стався перелом, десь стався якийсь такий, ну, я знаю, перевал, коли я зрозумів, що таке харизма слова і що таке сила слова, для чого слово існує.
Це вже інший відлік. А пан Юрій Николишин прийшов зовсім з бізнесу, з економії, він економіст, кандидат економічних наук, бізнесмен, дуже успішний був, дуже успішний. Але прийшов час, і він зрозумів своє служіння в іншому. І він зараз це робить елегантно, потужно, красиво і з користю для України. Найпотужніший, найцікавіший видавець і сам автор, літератор, ну, але він розповість, мабуть, більше сам.
Добрий день ще раз. Ну, в принципі, на жаль, я книжок не виставив з машини, бо, в принципі, не знаю, чи вартує виставляти. Тут у нас біля 500 книжок різного такого формату. Все, що пов'язане з українською ідентичністю, з українською такою унікальністю, то я намагаюся зробити. Одна з останніх книжок — це Франко по конструкторі. І ми зараз готуємо такого типу до ювілею Франка до 100 років від смерті, 160 років від дня народження. Це його «Золотий дар Івана Франка», це найкращі його твори будуть. Потім твори дітей найкраще Франка і Роман Горак в одному томі ілюстрована біографія Івана Франка. І пан Роман Горак отримав 4 роки назад премію Шевченську за 10-томник біографію Франка. А каже, зробіть в одному томі, щоб люди читали, бо 10-томник ніхто читати не буде, і ми так цей. Але це так, цей. Хочу сказати, от і два останні романи, по які ми випустили, це роман Ольги Яворської, роман про УПА «На чужих вітрах» і «Спогади бійців УПА». Так як все-таки УПА народжувалась на Волині, я надію, що колись волинський якийсь автор напише саме як УПА народжувалась на Волині, хоча ніби Самчук це трохи описував в своєму «На білому коні», на коні Вороновому. Але йдеться, знаєте, йдеться показати хоч це, в чому сила нашого, саме духовна сила нашого народу. Бо, в принципі, чим ми вистояли? Ми вистояли саме силою духу свого. Тільки нас там і не це, а ми все одно, ми сильні, і нас ніщо не переможе. І на Сході ми виграємо. Зброї, на жаль, такої немає сучасної, але все одно хлопці саме силою своєю, відвагою. І, знаєте, треба, як казала Ліна Костенко, треба відкривати фронт культурний, бо, в принципі, раді чого ми воюємо? Воюємо за свою культуру, за свою ідентифікацію національну. Як сказав колись Черчилль в 43-му році, каже, ну, який толк з того, що ми війну виграємо ніц, якщо ми не будемо підтримувати свою культуру і своє мистецтво. В принципі, це... І колись в 42-му році, коли Варшава була повністю майже знищена, а уряд польський в екзилі скидував своїм письменникам, артистам, художникам якісь якісь посилки, якісь харчові посилки, якісь гроші, щоб ті мали можливість далі творити, продовжувати цю культурну цю. Бо, в принципі, це основне. І, на жаль, нашому ще немає, ми ще відстаємо буквально навіть від поляків чуть не в 10 разів. Тобто в 10 разів менше випускаємо художню літературу, в 10 разів менше читаємо, а від німців ще більше. Тобто, в принципі, треба продукувати саме духовний продукт, бо це, повірте, як економіст може 100% сказати, там, де сильна культура у людей, там і сильна економіка. Міста, які більш культурні, там і економічно розвинутіше. Так от, і тому і рано чи пізно все закінчується цвинтарем, і кажуть, туалетом закінчується цвинтарем. А це єдине, що після нас залишається. Тому треба ми з вами всі робимо спільну справу, і це треба, на тому стоїть наш народ, і треба якомога продукувати. Якщо хтось захоче глянути, якщо треба розкласти, я розкладу ті книжки. У нас здебільшого важкі альбоми, особливо дуже популярна ваша землячка, у нас є автор Галина Стельмащук, це така професор 80 років, у нас це український стрій, головні убори українців, народні українців, тобто, в принципі, наше видавництво здебільшого хоче, тобто робимо таке, що пов'язано з все з унікальністю України. Ми навіть зараз заснували часопис щоквартальний, «Унікальна Україна», щоб от автори, видавництво щодня приходять якісь автори, щоб показати, в чому ми унікальні, і хочемо ще це англійською мовою зробити. Ну, в принципі, тут пан Мирослав сказав, що рухає нами. Знаєте, це, знаєте, коли твориш, коли займаєшся творчістю якою, то відчуваєш життя абсолютно небуденно і не так прагматично, як ще заробляєш, коли заробляєш гроші і живеш якимись побутовими речами. Тобто це зовсім якась, часто ти стикаєшся з якимись містичними явищами, які тобі в житті в чомусь допомагають, в чомусь розкривають на якісь речі, по-іншому на це все дивишся. І книга це людська душа. Людина 2000 років назад жила, а буває читаєш, як жива зараз. А буває людина жива, ніби ходить біля тебе, а розмовляєш, ніби вона ще давно померла. У мене так часто буває такі ці. Тому книги, знаєте, книги це щось таке. Мені здається, це єдине, що потім, що це такі, знаєте, це неосфера, це духовна така неосфера, яка, в принципі, що залишиться після людей.
Ну, цих людей не треба агітувати, я бачу, за книгу.
Та, ну це.
Це якраз та публіка, яка то <clears throat> найкраще, мабуть, відчуває, розуміє, потребує.
Так як це, ну. Так що питайте, скажіть. Приїжджайте ви до нас, до Львова, на форум видавців, на такі культурні.
Ми буваємо кожного року.
То щороку, так.
Так, так.
Ви, напевно, любите крепко.